сімдесят шостий рік, гарнізонна пожежна команда номер сімсот сімдесят сім, город Львів.
Ігор Іщук розглядає армійську світлину. Каже, йому на ній двадцять, а через десять років, коли тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого сталася аварія на четвертому енергоблоці в Чорнобилі, працював шофером насосної станції у Луцьку.
Подзвонили додому і сказали, що нам звернутися в частину, бо надзвичайна подія сталася. Ну, ми поїхали, там нам довели, що треба їхати на Київ, Київ мити. А що зірвалася станція, тоді мови такої не було. шостого числа вечором виїхали на Київ.
Наступного дня, сьомого травня, каже Ігор Іщук, були уже на території атомної електростанції у місті Прип'ять. Завдання було відкачати воду, якою охолоджували реактор після вибуху.
Там був вхід в підвал. Що там підвал був, я не знаю. Ну, там була вода, ця радіоактивна вода. І на тих путях стояла насосна станція, і рукава йшли на територію десь, може, півтора кілометра. Ця радіоактивна вода, яку відкачували, йшла вона в водойоми. Тоді казали, що рівень води достиг критичної точки, був вибух водородний, як водородна бомба.
Ігор Іщук каже, під ногами валялися уламки радіоактивного графіту. Дозиметрів пожежникам не видавали, мали тільки респіратори і білі бавовняні костюми.
Ще хлопці говорили, не, не наступай, хоч чорні п'ятна, які на асфальті. Я тоді питав, а чому? Каже, то графіт валяється. А, ясно. Прийшлося туди і назад бігти до машини біля того графіту. А скільки він виділяв, то невідомо. Були дозиметри, то може ми туди і не ходили би.
вісімнадцять годин безперервно працювала насосна станція, якою качали воду, каже Ігор Іщук. Після виїзду з Чорнобиля восьмого травня, каже ліквідатор, одразу потрапив у госпіталь ем ве ес у Києві.
Саме більше то живіт болів. Бо прийшлося, кажу, пити воду там на станції прямо з кранів, бо мінеральної не було. Прийшов, ми взяли з собою, випили.
Ігор Іщук каже, тоді у лікарні розумів, втратив здоров'я.
У мене дві дочки було, дружина, ну і батьки так само. Така, як ви кажете, мисля приходила. Комусь то треба було це робити. Було трохи так і обідно, не обідно, ну що довелось там бути, мов. І скільки ще жити осталося, то ніхто не знав.
Нині Ігор Іщук живе у Боголюбах, розповідає, нещодавно переніс операцію. Завжди до пам'ятних дат згадує людей, які разом з ним боролися з наслідками Чорнобильської катастрофи.
Хоч побачити своїх хлопців, хто ще живий, здоровий.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Волинь.